Данилу 7 років. Разом із мамою він внутрішньо переміщена особа з Миколаєва. Маленька переміщена особа, у якої з раннього дитинства були помітні особливі реакції та поведінка. Мама Юлія спочатку замкнулась, внутрішньо переживаючи стан сина, а потім вирішила звернутися до фахівців. Наразі хлопчик проходить заняття в інклюзивно-ресурсному центрі Одеси. Саме зараз у нього вправи з сенсорної інтеграції.
Очень большие сдвиги. Во-первых, это в поведении, потому что с поведением были очень большие проблемы. Ребенок порой был очень неуправляемый, порой бывал очень нервный. Большой сдвиг пошел в том, что он стал более уравновешенный, он стал лучше понимать, он стал слышать. И как бы, ну, в целом ребенок очень поменялся. И вот по сей день мы посещаем. Я могу сказать, что это колоссальная работа специалистов.
У центрі працюють з кожною дитиною психолог, логопед, дефектолог і реабілітолог. За 5 років тут отримали допомогу майже 1500 хлопчиків і дівчаток різного віку. І число малечі із розладом аутистичного спектру зростає за офіційною статистикою МОЗ на 30% щороку.
Центр раннього втручання та інклюзивно-ресурсні центри – це перші місця, де батьки можуть підтвердити чи не підтвердити свої підозри, проконсультуватися, ну і, звісно, почати ходити на заняття.
Аутизм не можна вилікувати, проте можна скоригувати. Інколи такі люди навіть мають виняткові таланти, можуть жити самостійно, працювати, однак їм потрібно більше часу для навчання.
У нас вже такий гарний-гарний досвід, скажімо так, умовно передачі, тобто проходження шляху дитини від того, що він був вдома, до того, що він піде до дитячого садочка чи школи. Ну, майже кожна дитина, котра починає займатися в нашому центрі, вони ходять на заняття від 3 місяців до одного року приблизно.
Під час воєнного стану заняття в інклюзивно-ресурсному центрі тривають. Під час тривоги фахівці з дітьми і батьками переходять до сховища, облаштованого під навчання. Звісно, дітям, у яких може бути нелюбов до незнайомих ситуацій або різка реакція на звуки, це не зовсім зручно. Але й за таких умов це їхній шлях уперед. Так Данило після 1,5 роки занять уже готується йти в перший клас.
Когда я посоветовалась, вот и в детском саду нашем, и в нашем центре, и сказали уверенно, что можете смело уже идти в первый класс в сентябре. Я поняла одно, что время идет, оно идет очень быстро, вот, и страх упустить что-то, как говорится, лучше стараться везде пробовать, лучше ошибаться, но пробовать, чем вообще ничего не пробовать.
Труднощі з комунікацією, мовою, адаптацією у соціумі краще почати перемагати з раннього дитинства, кажуть фахівці. Тоді більше шансів на успіх, особливо коли поряд кваліфіковані спеціалісти і активні люблячі батьки.